У зв'язку з бойовими діями є потреба у допомозі військовим, які мають ознаки психологічних порушень. Тому медики та психологи прикладають багато зусиль, щоб усунути ці проблеми. Це є дійсно важливо для нормалізації та адаптації їхнього психічного стану до цивільного життя. В Національній академії Державної прикордонної служби України готують кваліфікованих спеціалістів за напрямком 053 «Психологія», які по закінченню навчання отримують диплом бакалавра. На спеціальності «Психологія» викладають висококваліфіковані спеціалісти, які мають великий досвід в науковій та практичній діяльності. На цій спеціальності вас навчать співпереживати, співчувати, рефлексії, проявляти емпатію до клієнта, розуміти проблеми клієнта та його потреби. Це можливість поліпшити життя і допомогти людям перейти через виклики та труднощі. Обираючи психологію, ви вирушаєте у захоплюючу подорож самопізнання та пізнання інших. Здатність слухати, розуміти і надавати підтримку є важливим інструментом для вашої діяльності. Ці навики сприяють розвитку глибокого розуміння клієнта та співпраці з ним. Випускники Національної академії, які навчалися за спеціальністю «Психологія», надалі призначаються на первинні посади офіцерського складу Державної прикордонної служби України, інших військових формувань, утворених відповідно до законів України, психолог, психолог відділення по роботі з персоналом, заступник з персоналу начальника прикордонного підрозділу, офіцер-психолог, психолог відділення морально-психологічного забезпечення, офіцер-психолог відділу морально-психологічного забезпечення. Отримавши спеціальність психолога, ви зможете допомагати іншим людям знайти себе, повірити у власні сили, долати бар'єри на особистому шляху та адаптуватися до нових умов сьогодення.